Минуло 3 доби і я готовий продовжувати процес копчення. Качечка добряче замаринувалася, зливаємо з неї всю воду і поміщаємо ось таку каструлю для того, щоб проварити. Варити її треба на протязі приблизно 1,5 години. Тобто, якщо у вас є термометр, то краще поміряти, щоб всередині м'ясо було температури 65 градусів. Поміщуємо в каструлю, заливаємо водою і ставимо на вогонь, щоб варилось. Після того, як качечка зварилася і температура м'яса всередині досягла 65 градусів, качечку можна коптити. Тільки перед тим, як коптити, треба зав'язати її за допомогою ось такого спеціального шпагату. Зв'язати таким чином, щоб качка в коптильні прийняла ось таке положення. Догори лапами. Нічого складного в цьому немає, просто треба прив'язати зразу до однієї лапки, а потім прив'язати до іншої лапки. Щоб тут утворилася ось така якась петелечка, щоб можна було закріпити крючок і вивісити в коптильні. Дехто качку обв'язує повністю, як ковбасу. Думаю, що цього робити не потрібно, тому що качка – це такий продукт, це вам не бройлери, вона не розпадеться навіть при великій температурі. Достатньо буде зв'язати її тільки за лапи і все. Ось таким чином я прив'язав качку за лапи, і цього шпагату буде достатньо для того, щоб видержати 3,5 кг качки. Якщо ви будете шпагатом обмотувати качку повністю як ковбасу, то після копчення на тих місцях залишаться білі полоси та плями. Після процесу просушування качку вивішуємо в коптильні. Поверхня качки повинна бути повністю сухою, тому що якщо продукт буде мокрим в коптильні, то кінцевий результат копчення буде з кислим смаком. Для копчення качки я буду використовувати вільхову тріску. Для повного копчення, приблизно 2-годинного, мені потрібно буде 800 мл тріски. Отак, ця повна кружка – це 800 мл. Цього буде достатньо. Далі вільхову тріску за допомогою ось такої лієчки завантажую до димогенератора. Тепер вмикаємо живлення коптильні від Drevos та компресор. Залишилося розпалити з обох боків наш димогенератор. Це я роблю за допомогою ось такої запальнички.
Тепер на терморегуляторі виставляємо температуру 85 градусів Цельсія та вмикаємо тен. Все. Тепер коптильню можна залишити приблизно на 1,5-2 години. Будемо орієнтуватися по кольору. Термощуп я не використовую в цьому разі, тому що ми будемо орієнтуватися тільки по кольору. Качка в нас вже майже готова. Ну от нарешті процес копчення розпочато. Зустрінемося трішки пізніше, приблизно через 1,5-2 годинки, після того, як качка в коптильні набуде гарного темно-коричневого кольору. На цьому буде копчення завершено і можна буде через деякий час потім, після провітрювання, вже скуштувати готовий продукт. Коптильні від Drevos – це завжди якісне копчення і завжди очікуваний результат. Минуло 2 години копчення, а потім я залишив качечку ще на 12 годин набувати смаку. Давайте подивимося, що в нас вийшло. А вийшло в нас ось така гарна коричнева качечка-крячечка. Зараз ми її зробимо препарацію і подивимось, що там всередині. Така гарнюсінька качечка-крячечка, звісно, потребує дегустації або перевірки якості. Зараз ми це і зробимо. Перевіряти ми її будемо як качку, зроблену по-пекінськи, тобто виріжемо отакий шматочок грудки, обов'язково із шкірою, поріжемо її дольками і спробуємо цю імператорську їжу. Ріжеться дуже добре, качка вийшла м'яка, м'ягусінька. Отак. Прорізаємо. О! Ми бачимо що? Ми бачимо повністю прокопчене, соковите м'ясо. Ось таке, такого приємного кольору. Як вже я й казав, я нарізав качечку ось такими ломтиками, як качку по-пекінськи. Ви тільки подивіться, яке тут гарне м'ясо. На смак, ой, воно таке м'ягусіньке і напрочуд смачне. Хочу додати, готуйте за моїм рецептом, і ваша качка вас буде завжди радувати.